Він не мав нічого спільного з бездоганними геніями. Як і багато його сучасників, він перш за все був людиною, схильною до пристрастей. Таким, за словами історика, був видатний французький драматург і поет Жан Расін, письменник, у трагедіях якого сліпа пристрасть змітає будь-які перешкоди. Жан Расін народився у тисяча шістсот тридцять дев'ятому році в містечку Форте-Мілон графства Валуа у родині небагатого суддівського урядовця. У трирічному віці Жан залишився круглим сиротою під опікою бабусі. У дев'ять років Жан вступив до монастирської школи Пор-Рояль, де отримав прекрасну класичну освіту. Расін рано зрозумів, що його покликання – не богослов'я, а література. Збереглася легенда, що за сюжетом роману грецького автора Геліодора юний Расін написав першу п'єсу, але вчителі відібрали її і спалили. Впертий юнак знову засів за роман і відновив п'єсу, але її знову спалили. Після того, як рукопис знищили утретє, Расін заявив, що вже вивчив свою п'єсу на пам'ять і йому немає потреби її записувати. Закінчивши школу, дев'ятнадцятирічний Расін відправляється до Парижа вивчати право. Він знайомиться зі своїми однолітками-літераторами, серед яких майбутній байкар Лафонтен. В тисяча шістсот шістдесятому році ода Расіна на честь одруження Людовіка чотирнадцятого отримує схвальні відгуки впливового на той час письменника Шарля Перро. У тому ж році, в надії отримати церковну посаду, що нічим не обтяжувала, і фінансове утримання, Расін відправляється у провінційний Лангедок. Жан цілими днями читає праці теолога Фоми Аквінського, а вечорами у посланні до друга Лафонтена пише про місцевих жінок. Вони тут вражаючі, але мені сказали: будь сліпим. І якщо я не зовсім осліп, то буду німим. З праведниками, як бачите, сам мусиш бути праведником, так само, як я був вовком зі всією вашою вовчою компанією. Так і не дочекавшись фінансового утримання, через два роки Жан повертається до столиці. Відтепер плани Расіна пов'язані з літературою і театром. Він ні на мить не сумнівається у своїх драматургічних здібностях. Жан заводить корисні знайомства при дворі і в літературних колах Парижа. І як результат трагедії двадцятичотирирічного Расіна «Брати-суперники» і Олександр Великий ставить сам великий Мольєр.
Діяльний і палкий за вдачею, Расін навмисне вибрав жанр трагедії, у якому неперевершеним був тоді П'єр Корнель, аби дати бій маститому драматургу на його території. Сучасник писав: «Расін як вістря шпаги, він весь порив, натиск та витонченість». У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році французький драматург Жан Расін розірвав відносини з театром Мольєра і перейшов до театру «Бургундський готель». Туди ж Расін умовив перейти і свою коханку, кращу актрису Мольєра Терезу Дюпарк. Пізніше вона зіграла головну роль у трагедії Расіна «Андромаха». Ця п'єса стала першим шедевром Расіна. Драматург приголомшив глядача не стільки цікавим сюжетом, скільки життям серця своїх героїв. Однак витончений психологізм трагедії Расіна багато хто вважав нарочитою сльозливістю. У тисяча шістсот шістдесят сьомому році по Парижу ходили жартівливі куплети про те, що цирульники більше не голять, шевці не шиють, а всі вони подалися до театру плакати на п'єсі «Андромаха». Через рік драматург випускає у світ єдину свою комедію «Сутяги». Зухвалий Расін створив п'єсу у невластивому йому жанрі, аби довести Мольєру, що писати комедії абсолютно неважко. У тисяча шістсот сімдесятому році невістка Людовика чотирнадцятого Генрієта Англійська доручила одночасно Корнелю і Расіну написати трагедії на одну тему – про кохання юдейської цариці Береніки і римського імператора Тита. Між драматургами розгорнулося неабияке змагання. Переможцем вийшов Жан Расін. Його Береніка витримала удвічі більше вистав, аніж п'єса Корнеля. Усупереч своєму незнатному походженню, Расін зміг зайняти місце у вищому світі. Більше десяти років він користувався успіхом при дворі, брав участь у розкішних королівських святкуваннях і придворних церемоніях. Король, що благоволив до нього, дарував драматургу дворянський титул. Поворотним пунктом в успішній кар'єрі Расіна стала постановка трагедії «Федра». Автор вважав її своєю кращою п'єсою, але придворні заздрісники доклали неабияких зусиль, аби Федра провалилася, а драматурга звинуватили в аморальності. Не бажаючи бруднити себе інтригами, у тисяча шістсот сімдесят сьомому році Расін приймає несподіване рішення на зльоті кар'єри покинути театр. Колишній драматург отримує посаду придворного історіографа, а потім взагалі віддаляється від двору і веде усамітнений спосіб життя.
У тридцять вісім років він одружується із простою дівчиною Катрін Романі. Катрін не читала жодної його п'єси. В її очах Расін був не великим французьким драматургом, а батьком її сімох дітей. Колишній діяльний і честолюбний автор блискучих трагедій Федра і Андромаха за останні двадцять років життя написав лише дві п'єси, які поставили у монастирській школі. Жан Расін помер наприкінці сімнадцятого століття. Він довів, що навіть у рамках суворої форми класицизму можна створити психологічні трагедії, поєднуючи ясність думки з глибоким проникненням у потаємні куточки людської душі.